Всім привіт! Всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма, і сьогодні ми з вами відкриваємо новий цикл відео, в яких ми будемо поступово розбиратись з найрозповсюдженішими запитаннями, які виникають у неофітів системи Таро. І найперше питання, з яким я хотіла би розібратись сьогодні, це, звичайно ж, як обрати свою найпершу колоду новачку. Чи це обов'язково має бути система Уейта, чи це обов'язково має бути саме Уейт? Давайте розбиратись. Тож, як обрати колоду? Найбільш розповсюджена рекомендація для неофітів в світі Таро – це обирати колоду, спираючись на принцип: вам вона має настільки подобатись, що вам не хочеться випускати її з рук. Але згідно з мого досвіду, це не зовсім коректно, і давайте розберемося чому. Звичайно, колода має вам дуже подобатись. Сюжети арканів мають бути промальовані в приємному вашому оку стилі, але цього не завжди достатньо. Найголовніше у виборі колоди, особливо найпершої, це інтуїтивна зрозумілість сюжету карти. Яка б красива колода не була на ваш смак, якщо, дивлячись на неї, у вас не виникає ніяких асоціативних рядів, немає ніяких ідей стосовно того, що вона могла б означати, вона вам не підходить. Єдине, для чого ви можете таку колоду використовувати, це просто колекціонувати такі колоди, ви можете просто дивитись на них і насолоджуватись, але працювати з ними вам буде складно, саме тому, що їх зображення не викликають у вас ніяких асоціативних рядів. Саме за цією ж причиною особисто я категорично не підтримую думку про те, що починати вивчення таро завжди необхідно з класики таро Уейта. Якщо ви дивитесь на зображення арканів Уейта і вони здаються вам занадто чужими, нереальними, незрозумілими, вона вам не підходить. Тому в якості альтернативи я пропоную вам обрати одну з більш сучасних колод, які теж належать до школи Уейта, але не самого Уейта. Такий підхід дасть вам можливість одразу провести корисні паралелі між сюжетами Таро та між реальним життям. А це дуже важливо, тому що якщо такі паралелі не провести, ваше тлумачення перетвориться на якусь дуже абстрактну філософську маячню, яка не має ніякого відношення до реального життя. Це будуть тільки якісь загальні фрази, які ви не можете ніяк застосувати до свого реального життя. Розумієте? Чому я пропоную новачкам першу колоду, яка належить до школи Уейта? Тому що у порівнянні з іншими школами Таро, саме ця найбільш неофіт-френдлі, так би мовити. У колод цієї школи усі 78 арканів промальовані, що полегшує ваше тлумачення і додає можливість Читання оракульним методом. В той час, як колоди, які належать до марсельської, кроуліанської, папюської школи, потребують від вас дуже детального вивчання величезного пласту теоретичної інформації про символи кабали, про санскрит, які закладені там. І без знання цих символів ви не зможете зрозуміти, про що взагалі в карті йде мова. Це обов'язково. У колод школи Уейта, безперечно, теж дуже глибокий символізм, але він при цьому легше адаптовується під реальне життя. І вивчати його можливо поступово. Це буде давати можливість якісно обробляти інформацію і застосовувати її за потреби. Тому величезні альманахи з детальним описом кольору одягу блазню будуть корисні просунутим користувачам, а неофітам, на мою думку, вони будуть тільки шкодити через величезну кількість теоретичної інформації, і при цьому немає ніякого розуміння, як цю інформацію знову ж таки застосувати в своє життя, як опис кольору одягу блазня умовно пов'язаний з відповіддю на питання, чи любить мене Вася, чи куплю я машину, чи вступлю я в університет, чи щось таке, розумієте? Тому відсутність розуміння, для чого необхідна нам інформація, вона завжди робить її нудною і погіршує якість її засвоювання, її обробки. Тому старайтесь вивчати таро поступово за потреби, розумієте, занурюючись повільно, не одразу. Тому моя найголовніша рекомендація стосовно вибору найпершої колоди така. Обирайте сучасну колоду, що належить до школи Уейта. Нехай колода вам подобається, нехай вона буде для вас зрозумілою, викликає асоціації з сюжетами вашого життя, а відповіді на інші найрозповсюдженіші запитання ви отримуєте в наступних відео. Па-па!